Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ми його підкормили. Зараз він вже починає розкущуватися. Ну, з ріпаком це перші гроші йде. Він обично молотиться кінець червня, початок липня.
Як осінню кукурудза нікому не нужна була і ціни не було, так і зразу.
До нового врожаю треба продати все, і за те, що під новий врожай, вже опять же треба склади.
Зараз ми плануємо, чи це будуть крупи, чи це будуть борошно, але будемо переробляти.
Ячмінь, горох, пшениця. сімдесят тисяч гектарів ярих культур вже засіяли в Україні. Посівна кампанія розпочалася цьогоріч на два тижні раніше, розповів Суспільному перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Втім, на Черкащині є культура, яку не вдалося зібрати ще з минулого року, як от кукурудза. Вона серед найурожайніших. Торік, зі слів директора обласного департаменту агропромислового розвитку Романа Косенка, у нашому регіоні вдалося зібрати рекордну кількість зерна – понад чотири мільйони тонн. Втім, у дві тисячі двадцять четвертому врожайність прогнозують ще більшу, проте деякі аграрії сіяти відмовляються. Аграрій із села Дмитрівка Іван Пономар рахує збитки.
Вже помолотили звірі.
Увесь минулорічний врожай кукурудзи залишив на полях.
Осінню така була ситуація, що у неї влага була десь в районі двадцяти процентів. Брали, закупівельна ціна була і так три, три тисячі. Думав, що може хоч весною ціна підніметься. Ні. Як осінню кукурудза нікому не нужна була і ціни не було, так і зразу.
У власності, розповідає, має вісім гектарів землі. П'ять із них засіював кукурудзою. За десять тонн зерна мав до шістдесяти тисяч гривень щороку. Нині ж, каже, вирощувати кукурудзу для нього збитково.
Я дуже в великому мінусі. Задіскував спочатку, потім виорав, закультивував, посіяв, сівалку нанімав. За саму сівалку я заплатив почти десять тисяч. І плюс солярка, потім пішло посівний матеріал, міндобриво, захист рослин, оприскування, потім двічі робив піджилення. А в результаті поки в мене взагалі ноль, взагалі прибутку немає ніякого. Ось ви бачите, це що вже миші, миші поїли качани, це ще теж що поїли. Потері будуть, те, що в цьому році будуть великі.
Та поля простоювати не будуть, говорить фермер. Сіятимуть олійні культури – сою, ріпак, соняшник. Аграрій Володимир Драч посіви кукурудзи торік скоротив удвічі. Говорить, вільну землю засіяв ріпаком.
У мене біля чотирьохсот гектар. Я зазвичай сію сто гектарів пшениці, там вісімдесят гектарів соняшника, кукурузи гектарів вісімдесят, трошки ячменя. В цьому році кукурузи зменшив, додав ріпак.
Ми його підкормили. Зараз він вже починає розкущуватися. Ну, з ріпаком це перші гроші йде. Він обично молотиться кінець червня, початок липня. Ще коли в кого там дозрівають культури, там, типу кукурузи чи сої, то з цієї культури можна вже якісь гроші отримати.
Пробує вирощувати і нішеві культури, додає пан Володимир. Цього року вперше засіяв пивоварний ячмінь.
Це я засіяв тут п'ять гектарів, чисто на розвід. Може, вийде якийсь контракт заключити із пивоварними компаніями. Перевага в тому, що в мене є своя техніка, в мене є свої сівалки, трактори, комбайни є своє, і комори є, щоб зберігати, і зерновоз є, щоб його перевозити. До війни ми встигли придбати комбайн по програмі п'ять сім дев'ять, держава надала таку можливість. І придбали до зернового комбайна ще жниварку для збирання кукурузи. Ми свою кукурудзу ще з осені убрали.
Село Думанці Черкаського району. Керівник одного із сільськогосподарських підприємств Олександр Ситник розповідає, на полі господарює двадцять років та із проблемою збуту врожаю зустрічається вперше.
В цьому складі десь кукурудзи лежить, може, тонн двісті. До нового врожаю треба продати все.
До жовтня, говорить, продукцію вивозили у порти. Там чекали по декілька тижнів.
Більше ми не плануємо, бо що дістопливо, що на сьогоднішній день цін нема ні на кукурудзу, ні на, ні на що. Закордонні ліцензію ми почали брати, все, вже її зробили, все. Ну, ви бачите, що як дружна нам <laughs> Польща допомагає.
Та й продавати зібране нині невигідно, каже пан Олександр. Зерно здешевшало, натомість пальне здорожчало.
Якщо взяти по зерну, то зерно впало грубо на п'ятдесят процентів. То логістика піднялася, ну, процентів на тридцять.
А це минулорічна двадцять третього року пшениця, лемі, високобілкова пшениця.
А це Корсунь-Шевченківський фермер, директор агропідприємства Петро Євич в оренді має чотири з половиною тисячі гектарів землі.
Кроме цукрових буряків, практично всі культури ми висіваємо. Чому? Тому що буває, робиш ставку на одну культуру і програєш. Трудно спрогнозувати погоду, трудно спрогнозувати курс долара і трудно спрогнозувати ціни, які будуть осінню на продукцію. Якщо порівняти двадцять перший минулий рік, то падіння цін відбулося десь на рівні тридцять-сорок процентів в Україні. У світі вони більш-менш були на високому рівні. У двадцять першому році пшеницю, ну ми цю пшеницю продавали по вісім тисяч, а цього року і минулого року по п'ять, по чотири дев'ятсот. А дехто з фермерів продавав по три тисячі.
Аби втриматися на плаву та виплатити гроші пайовикам, говорить, цьогоріч шукав різні шляхи збуту продукції.
Наприклад, по кукурузі працювали потужні трейдери міжнародні, які по кукурузі, по ріпаку, по сої, ну, такі досить пристойні були ціни для нас. Цим зерновим коридором використали, трошки спродали цієї пшениці.
Тож, додає, частину тогорічнього врожаю зберігають, а ще планують найближчим часом створити лінію переробки.
Зараз ми плануємо, чи це будуть крупи, чи це будуть борошно, але будемо переробляти, щоб, в принципі, вже якось, ну, не, не, не пропонувати це, скажімо так, такий товар, як зерно, а вже пропонувати муку там, і, або крупу.
Попри агрологістичні проблеми, експорт збіжжя на Черкащині у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком збільшився у півтора раза, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Є логічне пояснення. Ми в минулому році отримали чотири шість мільйона тонн. Це рекорд. Якщо порівнювати, наприклад, з дві тисячі п'ятнадцятим роком, то тоді для нас рекордом було два і шість мільйона тонн. Тому, відповідно, що з-, з-, змінюються технології, покращується врожайність, і ми отримуємо, е, ну, як би сказати, уже в сумі збільшення експорту. За минулий рік, дві тисячі двадцять третій рік, е, а, е, с-, Черкаською областю було експортовано на один мільярд двісті двадцять мільйонів доларів США. У дві тисячі двадцять першому році це було близько шістсот шістдесят одного мільйона доларів США.
Черкащина на дев'ятому місці по експорту зерна серед областей України, каже Косенко. Тому для стабільної роботи фермери мають обирати декілька напрямків.
Агропромисловий сектор має виробляти продукцію, сировину, переробляти, переробляти її, наприклад, на корма, йти в тваринництво, в переробку і в доробку.
То що ж сіяти аграріям, аби і прибуток мати, і не хвилюватися за подальшу долю зібраного врожаю, ми запитали у Міністерства аграрної політики.
Одну культуру виділити важко. Е, можна сказати, що е, якщо дивитися в розрізі культур, то, мабуть, буде такий максимальний показник по сої, про яку ми говорили, е, де знову ж зростають площі і потенційно збільшиться виробництво. Але в цілому такий топ, скажімо, по об'єму виробництва три культури, то залишається кукурудза, пшениця та соняшник. Відповідно, залишається далі наголос на олійних культурах, вартість яких вища за один тонн, відповідно, логістика, витрати на логістику не є наскільки критичними. Плюс наразі такий відновлений морський коридор, він фактично дозволяє експортувати будь-яку з продукцій.
Зі слів Тараса Висоцького, Черкащина – історично сильний аграрний регіон. Тут вирощують усі культури та максимально задіють площі посівів. Оптимізму, говорить, додають і погодні умови. Тож у аграріїв є усі шанси отримати вищі показники, ніж у попередні роки. Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.